Так, ну що, роблю зараз замовлення і покажу вам, що замовляю. Тому що замовлення зараз прям, знаєте, йдуть топчиком по акції 1 плюс 1 дорівнює 3. І тут у нас в топі точно серветки вологі. Замовляю дві штучки. Засіб для видалення жиру, однозначно тренд, супер ціна. Засіб для видалення нагару — це українського виробництва. Оце. І саме він, отак буду показувати, саме він являється, ну, просто легендою Фармасі, тому що від'їдає просто все. Засіб для миття скла, тому що зараз треба побити всім вікна, щоб в зиму входити в гарненькому настрої. Так, масажний гель з екстрактом каштану. Дивіться, 4 штучки. Тому що теж іде по акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Два штуки ви берете, третій замовляєте за 1 гривню. Піна для гоління чоловіча теж по такій же самій акції. Дуже класна піна, рекомендую. Ну, наші рідкі помади — це взагалі тренд. Замовила «Червоне кохання» і «Богиня», бо вони, ну, мабуть, самі топові. Так, туш Зен. Ну, це та туш, яка, ну, просто робить такий ефект накладних вій. Мені дуже подобається. Універсальний порошок теж по класній ціні. Це теж зроблено в Україні. І 149 гривень в каталозі. Пере дуже добре. Ну і оце те, що мені додається по 1 гривні. Дивіться. 1 гривня, 1 гривня, 1 гривня, 2 гривні, 1 гривня. І це дуже приємно. Так, це от прям у мене 4 топчика по 1 гривні. Далі теж покажу вам трошки, бо мені вже пропонується чоловіча парфумована вода «Пульс» як директору. Або якщо ви учасник програми «Експерт-клуб», то вона вам уже теж пропонується. Зверніть на це увагу. Приходьте до нас її тестувати. Шикарний аромат, прям дуже задоволена, що з'явився такий аромат в чоловічій Фармасі. Далі у нас ідуть спеціальне предложення. Тепер дивіться, доступно лише онлайн. От в чому преимущество консультанта. Бо тут є такі продукти, які взагалі доступні тільки онлайн. Двофазний засіб для демакіяжу, дуже класний. Спрей для комарів навіть чоловік мій хвалить. Зараз, до речі, заступив в наряд. Рідке кухонне мило для рук, це взагалі топчик. Це новиночка, дуже класна ціна, тож замовляйте скоріше, поки воно є на складі. Далі у нас є можливість обрати набір тестерів і набір по догляду, ароматів і по догляду. І отут саме цікавеньке. Бо якщо я набрала на 35 балів, а я два рази набрала на 35 балів, то я можу обрати два продукти з цього чарівного списку. Пудра BB, хайлайтер, туш для вій Double, це взагалі наша легенда з двома кісточками, тож звертайте увагу. Чоловіча парфумована вода His Power, теж мені дуже подобається. Шампунь Ботанік, гель для душа з оливою і рідкий засіб для прання світлих речей. Ну, що я обираю? Ви знаєте, мабуть, цього разу оберу рідкий засіб для світлих речей і туш Double. Додаю їх. Ну і ви можете подивитися, як я круто економлю, тому що я заплачу 2,5 тисячі, а взагалі то отака сума буде в каталозі. Тож не зволікайте. Економія дуже класна. Я взагалі дівчатам кажу про те, що вчіться економити щомісяця від 1000 гривень. І ви побачите, що наприкінці року ви за зекономлені гроші зможете собі, наприклад, дозволити новий диван або новий телефон, або щось новеньке з гаджетів, або змінити весь свій гардероб. Тож замовляйте продукцію саме в Фармасі. До зустрічі! З вами була Лариса Гетьман.